Мир Божого усім, хто любить Господа у цей важкий час, коли з кожним днем світ стає усе більше божевільним і небезпечним, ми, Міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну і психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні в результаті воєнних хвороб, катаклізмів у людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості і хвороби. Багато хто занурився в телебачення, інтернет, дивляться журналістів, політиків і блогерів, споживають масу інформації, але вихід і полегшення від душевних мук, страхів і безумства дає тільки Слово Боже. Біблія говорить, що все у цьому світі створене і тримається Словом Божим. Атоми, молекули, увесь всесвіт покоряються Словом Божим, тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій, іншого жаху тільки Слово Боже. Адже Слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди відписуються від брехні, пропаганди, агресивний контент і, слухаючи Слово Боже, отримують свободу. Ісус Христос сказав: "Пізнайте істину, і істина зробить вас вільно". <clears throat> Тому за рік на каналі Місія Слово Боже підписалось до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, подивилися близько 2000 мільйони разів за останній рік. Запрошуємо і вас, приєднайтесь до місії. Тут на нашому телеграмі канал щодня виходить інформація про нові відео на наших каналах. Ютубі. Дивіться це відео з откровеннями і духовним, пісні, псалми і наповняєтеся вірою, перемогою, пробаченням божественням, зціленням і свободою від всякого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас і напишіть нам, якщо ви потребуєте молитву, підтримку спілкування і психологічну допомогу. Буде на описанні там вам Салтаненкис.